Слава Богу, брати і сестри, всі, хто прийшов сьогодні слухати Боже Слово, роздумувати над ним, брати для себе уроки і змінювати своє життя. Я хочу запропонувати для роздумів уривок з Євангелія від Івана з 12 розділу, починаючи з 20 вірша. А між тими, що в свято прийшли поклонитись, були й деякі гелени. І вони підійшли до Пилипа, що з Віфсаїди Галілейської, і просили його та казали: «Ми хочемо, пане, побачити Ісуса». Іде Пилип та Андрієві каже, іде Андрій і Пилип та Ісусові розповідають. Ісус же їм відповідає, говорячи: «Надійшла година, щоб Син людський прославився. По правді, по правді кажу вам, коли зерно пшеничне, як у землю впаде, не помре, то одне зостається. Як умреш, то плід рясний принесе. Хто кохає душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою на цім світі, збереже її вічне життя. Як хто служить мені, хай іде той за мною, і де я, там буде і слуга мій. Як хто служить мені, того пошанує Отець. Затривожена зараз душа моя, і що я повім? Заступи мене, Отче, від цієї години. Та на те я й прийшов, на годину оцю. Прослав, Отче, ім'я своє. Залунав тоді голос із неба, і прославив, і знову прославлю. Ось ця подія, коли до Ісуса підійшло кілька людей, вони були греками, вони хотіли його побачити. Схоже на те, що ця зустріч, вона відбулася в той же самий день, коли Ісус в'їхав в Єрусалим на віслюку. Ми пам'ятаємо цю історію. Була ще одна важлива подія, яка передувала в'їзду Ісуса в Єрусалим, і на що особливо звертає увагу апостол Іван. Це воскрешення Лазаря. 9 вірш, 17, 18 цього самого розділу, вони кажуть, що люди вийшли на зустріч йому, люди влаштували йому такий прийом. Однією з причин цього було те, що він воскресив Лазаря. Читаємо 18 вірш. «Тоді свідчив народ, який був із ним, що він викликав Лазаря з гробу і воскресив його з мертвих». І 18. «Через це й зустрів натовп його, бо почув, що він учинив таке чудо». Я не знаю, чи були ці греки або гелени, як їх називають також, чи були вони справді побожними людьми, які шанували одного Бога, Бога Ізраїля, чи вони справді прийшли поклонитись, чи просто їм було цікаво.
Але я думаю, що вони знали єврейську мову, тому що вони могли підійти до учнів Ісуса, вони і з ними спілкуватися. І я думаю, вони чули також і про це чудо, що зробив Ісус, що Він воскресив Лазаря, викликав його з мертвих, і саме це їх привабило. Саме по цій причині, на мою думку, вони захотіли зустрітися з Ісусом. Я думаю, вони задавали собі запитання, воскрешення мертвого, чи це взагалі можливо? Як це може статися? Як людина буде потім жити? І де та людина, яка дала життя іншій людині, яка вже померла? Ми можемо називати питання, проблема або навіть катастрофа смерті, і це те, що турбує кожну людину. Це те, що цікавить кожного і з чим кожна людина рано чи пізно зустрічається і до чого так чи інакше готується. Пилип та Андрій, вони відвели геленів, цих греків, до Ісуса. Я розумію, що з 23 вірша це вже йде саме розповідь Ісуса для цих греків, або, можна сказати так, невелика проповідь для них. Тому що тут, хоча цього не написано, що це вже сказано безпосередньо до греків, але апостол Іван, він говорив, що він записував не всі деталі життя Ісуса та його оточення. Це в кінці своєї Євангелії, 21 розділ, 25 вірш. Ісус каже, прийшов час, щоб Син людський прославився. Так, воскрешення Лазаря – це славна подія. Але тут настав час, щоб відбулося ще щось більш славне. Настав період часу, де Син людський має прославитися по-особливому, прославитися ще більше. Я хочу відмітити те, що коли Ісус повернув фізичне життя Лазарю, фізичне життя, яке невпинно, воно постійно прямує до завершення, Він також вже тоді говорив Марті про життя вічне. Читаю 11 розділ з 25 вірша. Промовив до неї Ісус: «Я воскресення і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Чи ти віруєш в це?» Він говорив вже тоді про вічне життя. Далі він каже в нашому уривку до греків: «По правді, по правді кажу вам, коли зерно пшеничне, як у землю впаде, не помре, то одне зостається, як умре ж, плід рясний принесе». Це зрозумілий для всіх і простий принцип передачі життя. Зерно умирає, ми, дивлячись зі сторони, можемо навіть сказати, що воно згниває, не бачачи те, що відбувається всередині. І воно таким чином віддає свою енергію паросткам, дає початок новим життям.
Ісус неначе говорить їм: вам потрібне життя, ви цікавитеся тим, як отримати життя, як отримати, як бути тими, хто воскресне з мертвих. В мене є це життя. Я хочу передати його вам. І саме спосіб передачі його через смерть. Ми розуміємо, що він говорив тут про себе. Мати життя у собі, і те, що мав Ісус, це дуже славно, це дуже велично. Але передати життя багатьом людям – це набагато більш славно. В цьому Ісус прославився набагато більше. Повернути людині фізичне життя, короткочасне життя, чи повернути їй здоров'я – це велично. Але дарувати багатьом людям вічне життя, вічний добробут – це набагато більш величніше, це набагато більш славно. 25-й вірш пише: хто кохає душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою на цім світі, збереже її в вічне життя. Продовжується тематика життя і вічного життя, воскресіння з мертвих. Ту людину, яку понад усе, яку найбільше непокоїть фізичне життя, потрібно попередити, вона втратить вічне життя, вона не зможе його здобути. Зараз ми можемо часто чути фразу, що у деяких людей понад усе. Але такі люди, вони не знають або не хочуть знати, що коли понад усе щось земне, щось матеріальне, що б це не було, ми втрачаємо тоді вічне життя, втрачаємо те, що постійне. Щоб отримати вічне, необхідно відмовитися від першості, від пріоритетності життя у світі і взяти те життя, яке дає Ісус. Що ви потребуєте життя, оберіть вічне життя, яке дає Ісус. Не проміняйте його на те короткочасне життя в Україні, в іншій країні, де б воно не було. Далі Ісус говорить, що якщо хтось служить мені, нехай йде за мною. І де я, там буде і слуга мій. Як хто служить мене, того пошанує Отець. Якби ви погодилися замість того, щоб облаштовувати життя своє на землі, стати моїми слугами, ви б отримали багато переваг. Ви б були близькі зі мною того, хто має життя в собі, хто дає життя вічне багатьом людям. Він каже, ви будете близькі зі мною в своєму слідуванні за мною. Каже, той нехай іде услід за мною.
Тобто не я дам завдання, кудись підеш, де щось робити, ти будеш біля мене. Ісус говорив учням, що Він буде невидимим способом постійно з ними. Він каже, також ви будете зі мною там, де я буду. Розумію, що мається на увазі його відпочинок, який він уводить людей вже після того, як вони пройдуть земний шлях разом із ним. На додаток ще ви отримаєте пошану від Отця, тобто від Господа Бога. Хто хотів би відмовитися від цього? Але є такі люди, які не обирають життя, яке дає Ісус. Далі він каже, що його життя, його мета життя – це прославитися, передавши життя людям. Він каже, на те я й прийшов на годину оцю. Перед цим каже, настала година, щоб я прославився, а потім каже, я на цю годину прийшов. Це було дуже важко. Він каже, затривожена зараз душа моя, заступи мене, Отче, від цієї години. Але він зробив це, не зважаючи на те, наскільки це було важко. Слава йому і подяка за цю справу. Також в його роботі прославився і Небесний Батько. Він переживав про це і казав, прослав, Отче, ім'я своє. Це була важлива мета Ісуса – прославити ім'я Небесного Батька. Отже, якщо ми можемо зробити такий підсумок, що саме почули греки, які захотіли побачити Ісуса і трошки поспілкуватися з Ним. Вони почули про вічне життя, про те, що той, хто воскресив померлого, він говорить, що він передасть своє життя через свою смерть, і його зможуть отримати багато людей. Вони також почули, що необхідно відмовитися від якихось земних благ, які заважають повністю довіритися Ісусу і виконувати Його роботу, служачи Йому, будучи в близьких відносинах з Ним. Я не знаю, чи вони зрозуміли всю суть слів Ісуса в той час, але я думаю, у них ще був час подумати. Вони якраз потім і побачили той момент, коли Ісус прославився. Маю на увазі Його голгофські страждання і смерть. Читаючи книгу Євангелія від Луки, там в 24 розділі 18 вірш говорить про те, що про ті події, які сталися, дізналися всі люди в Єрусалимі, які прийшли поклонитися. Думаю, ці греки не залишилися байдужими. Потім вони ще багато часу посвятили тому, щоб роздумувати над словами, які говорив Ісус, над тим, щоб розібратися. І що ж це сталося? Що ж це було?
На завершення хочу зачитати текст з книги Послання до євреїв з 2 розділу, з 9 вірша. Але бачимо Ісуса, мало чим уменшене від ангелів, що за перетерплення смерти Він увічений честю й величністю, щоб за благодаттю Божою смерть скуштувати за всіх. Бо належало, щоб той, що все ради нього й усе від нього, хто до слави привів багато синів, провідника їхнього спасіння вчинив досконалим через страждання. Ми бачимо в цьому Божу славу, Божу величність. Багато людей не розуміє цієї Божої слави і тому відкидає її, не приймає, не отримує таки дару вічного життя і цих обітниць, які Ісус давав тим, хто йде за Ним. Якщо хтось з нас зрозумів те, що говорив Ісус, то я хочу сказати, що ви вже зробили вибір, чи йдете ви, чи приймаєте ви ці слова до себе, чи не приймаєте. Хто не розуміє ще, я думаю, буде трохи часу обдумати. Необхідно прикласти зусилля, щоб зрозуміти все-таки, що мав на увазі Ісус, коли говорив про вічне життя, про те, що Він дасть тим, хто буде йти за Ним. А зараз ми помолимося, ми будемо дякувати Йому за дар вічного життя, який Він дав нам через свою смерть. А хто впевнений, що немає його, то ми можемо зараз звернутися в молитві і попросити про це. Амінь.
Амінь.